Шампунь Elixir Renew. Він підходить для сухого та дуже пошкодженого волосся. Мені він подобається тим, що він м'яко, ніжно та бережно відноситься до вашої шкіри голови, а також дуже ретельно її вимиває. Тобто, якщо ви ним миєте, ваше волосся, прикоренева зона, вона не переобтяжена. Робить ваше волосся м'яким, шовковистим та сяючим. Маска від Elixir Renew. Чим вона мені подобається? Вона дуже густа, дуже гарно наноситься, живить та зволожує ваше волосся. Після часу витримки я її тримаю 15 хвилин. Волосся стає дуже наповненим, важким. Хто любить такі відчуття важкого волосся, це маска для вас. Ви залишитеся дуже задоволені результатом цієї маски. До складу входить олія камелії, олія гідролізованого вівса, екстракт насіння морінги, екстракт комплексу Гідроінф'юз. Засіб, я б його назвала вишенька на торті. Це незмивний крем від Elixir. Його дія дуже гарно зволожити волосину, не переобтяжити її і дати їй класну еластичність. Його можна наносити як самостійно, також можна його використовувати з термозахистом або з олійкою. Мені дуже подобається властивість цього крему, що він робить волосся невагомим, але в той же час він прибирає пушкове волосся. До прикладу, якщо у вас кучеряве або пористе волосся, цей крем дуже класно його забирає. Але не забуваємо про те, що якщо ваше волосся дуже гарно зволожене, воно не буде електризуватись, воно не буде пушитись. Якщо вологи у вашій волосині недостатньо, то треба зробити гарну зволожуючу маску Elixir Renew, а потім зверху закривати цим кремчиком. Ви залишитеся дуже задоволені. Одна з найулюбленіших моїх олійок – це Elixir Renew від Lisap. Вона дуже легка, ви бачите консистенцію цієї олійки. Вона не перевантажує волосся, причому можна її використовувати на різну структуру. Це може бути пряме, тонке волосся, може бути пористе, густе, дуже важке, в залежності, скільки капельок ви нанесете на волосинку. Якщо це тонке волосся, достатньо буде одного натискання або навіть і пів натискання, щоб волосечко гарно зволожити та надати їй неперевершеного блиску. Вона взагалі не відчувається на волосині, але дає такий неймовірний блиск, легкість, аромат просто зводить вас з розуму. Олійка запобігає посіченню кінчиків, залишає волосся легким, слухняним та доглянутим. Його можна наносити як на вологе, так і на сухе, дивлячись від стану вашої волосини. Лінійка Elixir Renew підходить для пошкодженого та дуже сухого волосся. Нагадую, до складу входить комплекс Hydra Infuse. Він містить в складі гіалуронову кислоту, серин, цінні натуральні олії пеларгонії, пачулі, лимонна цедра – все, що потрібно для зволоження вашої волосини.